Вітаю! Зараз я знаходжусь в просторі, створеному для ваших зустрічей та презентацій. Тепер тут, в торгівельному центрі Amway, з нашою підтримкою ви можете ще ефективніше працювати з вашими партнерами та клієнтами. Деякі речі краще один раз побачити. Використовуйте простір iSpring, щоб розказати про переваги системи очищення води, розібрати її, пояснити, що знаходиться всередині, та розказати клієнтам, що встановлювати iSpring неймовірно просто. Проводьте консультації зі здорового способу життя. Візьміть з полиці баночку з продуктом Nutrilite і розкажіть про неї своїм клієнтам. Хочете показати відео чи презентацію? Візьміть з собою ноутбук, а ми допоможемо підключитися до екрану. Закохуйте у здорову красу. Розкажіть про особливості продуктів для догляду, покажіть відео чи презентацію і, звісно ж, проведіть ваших клієнтів до тестерної зони. Декоративну косметику обов'язково треба спробувати. А тут ви можете виходити в прямі ефіри, знімати рілс, робити селфі, бо ваші соцмережі – це також важливо. Звертайтеся щодо бронювання цього простору до інформаційної служби Amway або на інфостійку торговельного центру у Києві. До зустрічі!